Привіт! Сьогодні буду робити подарунок. Самі зрозумієте, який. Весна прийшла, так що весело. Так, 31 і так 50. Малювала я шаблон 4 листочки докупи, складала їх наполовину, ось так, і обводила. Тут тарілочка і до кінця. Тут 15,5, так 50, так 31. І це все потрібно мені вирізати з пінопласта. Товщина п'ятерка, 5 см. Включаю термоміс і поїхала. Термоножем не зразу йде оброблено.
Все оброблено, не шатається. Внизу в сам пінопласт сюди запихаю я шпажки, довжина їх 30 см. Так як тут має бути кілограм цукерок, тому потрібно кріпко робити її, щоб вона не поламалася. Далі це все обробляю цукерками. Цукерки Франческо. Клей-пістолет не сильно розігрітий, так як цукерки почнуть топитися, бо зверху є білий шоколад. Тільки бачите, що пістолет перегрівається, виключили.
Для таких фунтиків потрібно нарізати з такої пленки, плівки, правильно, кусочки 5 на 5 квадратики, щоб вони були однакові. Ось вони. Складаю я полосочку. І нарізаю квадратики, щоб вийшло. Їх потрібно на отак обкантовку, на такий розмір у мене пішло 1,5 метра. Далі для цього кусок шпажки.
І потрібен клейовий пістолет. Шпажка, кусочок, в центр і загортаєте. Трішки клею, небагато, щоб він не витікав. І в хаотичному порядку я ось так позапихала сюди. Це на рахунок переду. Так. Всюди, де відніється пінопласт, ви дуже цукерки щільненько не прикладали. Всюди запихаєте, декоруєте. Це на рахунок цього переду. На рахунок збоку. Ось, збоку також є, бачите? Повністю. Збоку аналогічно робиться так само, як я й запихала там, тільки там їх потрібно багато. На бік потрібно усе заповнити повністю, одне біля одного. По боках, де повністю відніється пінопласт, всюди, де є якісь проміжутки, все повністю заповняється. Ось так. І збоку заповняється усе. Бачите, тут ще трішки видно пінопласт. Все запихається, щоб воно було однаково пушистеньке. Це є основа. Далі нарізаємо куски. І формую упаковку. Саме перше скотчем широким, самим ширшим, це є на 5 см, обробляю частинку для самі шпажки. Їх потрібно скріпити докупи. Так, щоб було видно. О. І оці кінчики також завертаєте.
Все, їх я завернула. Далі починаю вже працювати з самою упаковкою. Ножнички поки що на бік не потрібні. Ой. Відкладаю сюди. Саме перше, це формую дві такі складочки. Одна є, і в протилежну сторону роблю другу. Це буде наш перший ряд, самий початок. Ось так. Заклала я сюди і далі так само з другої сторони починаю робити ще один ряд. Якийсь скотч приліпився. Склала ще один тут. І з протилежної сторони теж саме зробила. Старайтеся, коли ви загортаєте, щоб вони були більш-менш однакові по розмірах, по габаритах. Ось. Така сама друга половинка. Заклала я її. Далі, щоб воно не розліталося і було менше незручностей, скотч. І закріплюю я цю основу докупи. Повністю усе докупки. Роблю як собі таку підножку. Далі в самому низу, саму нижню частинку потрібно обклеїти.
Це я закладу. Потрібно ще декілька таких кусків. Так, щоб менше було гострих хвостиків, і вони рівномірно розклалися. Ось так. Нижня буде підтримувати, щоб був об'єм, і за рахунок об'єма і не буде видно те, що знизу є скотч і шпажка. Це все фіксую скотчем. Ось що вийшло. Як вам такий результат? Дякую за перегляд і до скорих зустрічей!
Один, три.